Друзья, привет! Э, продолжается наша супер рубрика «Короткий вопрос и не обязательно короткий ответ». Обычно это занимает десять-пятнадцать минут, поэтому подключаемся, берем чаек, э, бутерброд и как раз делаем небольшой перерыв.
Підключаємося, ніби сервер в контрі.
Да.
Це, а, а скинь, скинь айпішник, в мене щось не Connect в консолі.
Let's go. Да, да, Connect.
Connect, Connect ай пі сто дев'яносто два.
Disconnect, да, в консоли Connect и сервер ай пи. Поехали. Я хочу сказать э, тему, что мы на каждом выпуске практически забываем что-то сказать, э, что-то донести. Э, ну, понятно, потому что мы увлекаемся диалогом, наверное.
Тому що кожен раз ставляться камери, і ми як з тобою на початку говорили, що наш подкаст — це просто ніби нас підслуховують, і я дійсно з тобою розмовляю.
Мгм.
Я в якийсь момент вже не помічаю е, камер, е, і, звичайно, що воно випадає. Постійно нам треба говорити про підписку, нам треба говорити про дзвоник, про те, щоб люди залишали коментарі. Я, ну, не знаю, я, можливо, треба якось записати якось окремо.
Да, ну и, ну, и не забыть еще сказать, чтобы они ж шерили, потому что это помогает нам. Ну, понятно.
Це ще. І коли ти це, ну, тримати в голові, з одного боку ми з тобою спілкуємось, з іншого цей, я не знаю, як.
Ну да, я предлагаю тогда отдельно это записать и потом вставлять видео, чтобы люди помнили и делали это, да?
Да, давай спробуємо, да.
Нормально? Супер.
Якось треба зробити.
Огонь. Так вот, сегодня у нас тема потеря концентрации. Мы ее быстро, коротко обсудим. В чем заключается, собственно, тема? Тема заключается в том, что все чаще и чаще наблюдается, что и у нас, и у людей нашими, цен-, нашими аналитичными центрами, это, это хорошо, да.
Наблюдається. Нашими центрами, нашими аналітичними центрами. Наблюдається.
Мы делаем срез по всей стране.
Да, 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 да.
<laughs> Наблюдается потеря концентрации.
Да. <laughs> Ну, да.
<laughs> Товарищи! <laughs> Мы теряем концентрацию.
Да. Ми, та, та, мені здається, ми щось не тим займаємося.
<laughs>
Здається, хтось втратив концентрацію.
Да, пора ее вернуть.
Да.
Так вот, действительно наблюдается, ну, я, по крайней мере, могу про себя сказать точно, что в какой-то момент я начал за собой замечать, что не могу просто сесть и посмотреть фильм на час-полтора. Реально, мне надо где-то отвлечься, телефон посмотреть, встать, воды налить, что-то, короче, блин. Реально я сижу и вот не могу нормально посмотреть фильм.
Води наліть в подкасті?
<laughs> Да, вот как щас.
Ну, з... будь ласка.
Да, пожалуйста, ребят, обращайтесь. Вот, и... Но при этом я начал замечать, что меня прям тя-, какое-то время тянуло зайти на короткие видосы. Вот я даже начал замечать, что я сижу, YouTube смотрю какое-то видео, И бам, тут рядом смотрю шортсы. Такой, ща быстренько шортсы. Перехожу <chuckles> и думаю, да какого хера я вообще перешел на этот шортс, реально? И у меня вот какое-то вот это отвлечение, что в какой-то момент, я даже пост написал у себя в инсте на эту тему, что я прям начал тренироваться, сохранять концентрацию, там, переставал телефон, выходил на прогулки, там, специально не брал телефон тридцать-сорок минут, просто ходил, гулял, чтоб, э, ну, какую-то, на каком-то одно, на каком-то одном событии сохранять концентрацию, потому что какая-то жесть началась. Не знаю, вот у меня я такое замечал. Вот ты замечал такое вообще за собой?
Так, е, я знаєш, про що подумав перший раз в житті? Перше, декілька тез. Е, перше, після того, як ми з тобою в нашій е, бесіді проговорили цей сенс, я почав відстрілювати і почав собі казати інколи велика стаття, і такий, я дочитаю до кінця. Я почав собі пояснювати, нахіра це мені, тому що я вже був в стані, коли оце, типу, тип, от, е, трошки перепригувати щось.
Мгм.
Ну, от я почав ніби вже, так, на, на мене це почало впливати.
Просматривать.
І перше, що я, коли ми з тобою про це поговорили, я сподіваюся, от один ефект, з яким, якщо б ви, е- закінчивши перегляд цього подкасту, вийшли, це прям спеціально собі де е- інколи сказати, це не скучно.
Мгм. Мгм.
Це в мене вже башка настільки звикла дивитись оці короткі, прості сенси, які мені там, типу, нарізають і так далі, що я вже просто... Мені важко е, засвоювати якусь інформацію, яка більше, ніж один, е, половинка, більше, ніж теза на рекламному креативі. Да? Ну, типу, тому що реклама також тут відіграє свій, свій сенс. Тому оце перше, а друге, знаєш, про що я перший раз подумав в рамках цієї теми, про що ніколи не думав?
Мгм.
По факту, е, коли з'явилося тільки радіо, люди дивилися на радіо і слухали його.
Мгм. <chuckles> Да, кстати.
Ну, ну, типа, я, конечно, там не сидел, але...
Не, еще вот так я помню, у меня так бабушка сидела вот так рядом с радио, вот так, смотрела в пустоту такая и как будто представляла себе, что там говорят.
Да, типа, і... Да, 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 і слухала. Потім вже ми снідаємо цей радіо на фоні.
Да.
Окей. Потім з'являється телевіз... телевізор. Телевізор включили, все цей. Потім в мене, в мене мама готує там на Новий рік, е, чи просто навіть вечерю готує, і е, на кухні з'являється телек, і просто на, на фоні телек працює. Потім інколи люди засипали під радіо або під телевізор. Все це можна віднести до втрати уваги і концентрації, тому що ти щось вмикаєш і щось на фоні.
Мгм. Да.
І, в принципі, оцей на фоні навіть можна, ну, я не знаю, на цю тему треба там з психологами розмовляти, з людьми, які гарно розуміють еволюцію людини, її природу і так далі, але по факту цей фон завжди з нами був.
Мгм.
Піщера на фоні в когось зжирає медведь.
Ну, розумієш, да, типу, дощ, сні...
Да, да-да.
оця вся штука. Тобто, як, як давно людство, не, ну, типу, ми навіть зараз в своїх квартирах чуємо дощ. Ну, типу, ми навіть від доща ні, нікуди не вийшли, це фон і, і, і так далі.
Мгм.
Тому фон сам по собі є природнім. Понятно, що засипати по телевізор це погано, і треба, якщо ви так робите, то треба або під там YouTube, да, треба убирати це з життя, тому що це впливає на центральну нервову систему, на ваше відновлення і якість вашого сну. І от тепер, переходячи вже більше до, до тієї тези, яку ти сказав, що а, просто сьогодні це вивелось, знаєш, сьогодні це в піке.
Мгм. Мгм.
І тепер дійсно, коли з телеком можна було ще не боротись, ну грає він там на фоні і грає, там, можливо, і не так сильно.
Ну да.
А я вчу уроки, да, я пам'ятаю, я вчу уроки, і в мене YouTube працює.
Мгм.
Це типа, і мама кожен раз мені казала, та як ти вчиш уроки, якщо в тебе цей? А мені було, от, їй було незручно, а мені зручно.
Так это раньше еще ж тема была, помнишь, про Юлия Цезаря? Ты такой говорил: "Я многозадачный". Типа, я могу много вещей делать одновременно.
Е, да, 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 да. Ось. І тому тут, типа, ні, коротше, щось в цьому є дуже природнє і щось зрозуміле, просто е, не втрачати концентрацію, і коли ти дійсно, щоб в те, щоб не було дисбалансу. От я про це. Знову в нас котрий вже епізод, блядь, про баланс, ну, дійсно в цьому є сенс.
Мгм.
Е, якщо у вас е, є е, якісь знання, якісь п'ятнадцять хвилин для, виключно для чогось, тридцять хвилин, година, то спробуйте зараз підсилити своє, ну, там, відчуття, коли такий щось мені там набридло. Знаєш, хочеться зараз там зайти в телефон, поклацати паралельно з тим, як я серіал дивлюся, то може просто приберіть телефон в іншу кімнату і подивіться серіал.
Мгм.
І, ну, і так само.
Да, я соглашусь тут, э, э, баланс, э, превыше всего. Эм, смотрите, без каких-то ограничений, вот это я это уже понятно по жизни, что без каких-то ограничений ты не можешь, э, жить. Там, например, если вы будете есть постоянно чипсы, они перестанут э, иметь тот вкус, который могут иметь, если вы их не будете есть там в течение, не знаю, недели. Вот попробуйте не хавать чипсы там, не знаю, месяц, и <chuckles> и попробуйте одну чипсинку потом взять, у вас просто рецепторы взорвутся, вы прозреете.
Зараз би чіпсів з'їсти.
Э, в принципе, с информацией то же самое. Мы э, из-за TikTokов, я говорю про TikTok не как про соцсеть, а как про формат. Reels, TikTok, Shorts, без разницы. Из-за коротких видео э, м- мозг нас, наш привыкает, что мы получаем постоянно дофамин, бам-бам-бам.
Ам, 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 ам.
Причем он разный. Каждый раз, то есть ты, тебе не надо какую-то историю отслеживать, вот эту типа нудную. У тебя сразу кусочек тебе бам, потом э, херню какую-то бам, потом смешнявка бам, потом грусть бам, и ты вот такой по качелям тебя всего.
Да. Продивився за тридцять секунд, як виглядала Європа до, блядь, там, типа, як змінювались в Європі якісь штуки за тридцять секунд.
Да, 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 да. Да, потом после этого Ержан, просыпайся, бля, <laughs> какой-то мем.
Потім пі- після цього якась хуйня. А, а як щодо документального фільму на дві години про Європу?
О, да. И тут кстати, прикольный.
Хуйня.
Мы думаем, что мы экономим время за счет коротких видео, но если вы посмотрите, сколько времени вы висите в коротких видео, вы поймете, что вы его не экономите.
Але ми на них... Коротше, ми діди.
Да, мы уже деды, мы уже ворчим, блин. Э, и более того, вы не запоминаете инфу, когда вы не подходите к материалу, вот ты говоришь, двухчасовой документальный фильм, когда ты его смотришь, ты погружаешься в контекст, там, материал.
Про Київ.
А когда ты смотришь кусочек, это кусочек какой-то информации в тысячи других кусочков. И ты из этой тысячи, вот задайте себе вопрос, вы сейчас TikTok посмотрите два часа, а на следующий день задайте себе вопрос, а что вы помните из того, что вы посмотрели?
Ну і чи що вам було треба?
Ну вот реально.
А, да. В мене, знаєш, яка тут штука, що ми от дійсно балансуємо між тим, що е, я не кажу, і Коля не каже, що це зло. І це, знаєте, мені здається, це фундаментальний принцип до взагалі навчання, до, до того, щоб щось змінити.
Мгм.
Є паттерн поведінки, дуже часто він відслідковується від вчителя до ученика, від родителя до дитини, коли, типу, нахуя ти це робиш? Типу, як можна довго це робити? Типу, ілі, да, навіщо ти це?
Да, да, да.
Закінчуй зі своїм там телефоном. І те, що ми з Колею кажемо, що це, та ну користуйтесь. Ну це ж навпаки, ну прикольно, що ми зараз живемо в такий формат, що ці, типу, ти можеш реально, типу, ти, ну, коротше, я хочу думати, давайте так, можливо, я себе обманюю в якійсь степені, в, в, в якомусь ступені, але я хочу думати про те, що це все ж таки благо, і як будь-яке благо, їм треба вміти користуватися.
Да.
І от, от чому нас не вчать, що якщо є в тебе от такий період е- в дні, коли ти от таку інформацію спож, споживаєш, і по факту для тебе це там переключитися, відпочинок, то, будь ласка, а давай ввечері помедитуємо п'ятнадцять хвилин.
Мгм.
О, їбать. Отут вже в мене включається такий, ага. Окей, реально говорять суть.
Да.
От говоримо цю суть. Якщо тридцять хвилин е, клацаєш TikTok, вже коль ми в це пішли, то помедитуй п'ятнадцять хвилин. Будь, люд, не, не забувай, що ти людина, не забувай розвиватися, не забувай формувати свої сенси, не забувай задавати собі питання.
Мгм.
А якщо ти споживач, то, будь ласка, тоді ти просто споживач.
Мгм. Да. И Точно.
В житті я маю на увазі, взагалі.
Я, я считаю, что надо внедрить предмет, который будет называться потребление информации.
Да.
Правильное потребление информации. Когда тебе расскажут, что действительно, мы не говорим, что TikTok, Shorts и прочая движуха — это плохо. Иногда мне очень помогало, когда особенно алгоритмы под тебя подстраиваются и могут выдавать тебе много интересной инфы. Но что я делаю? Я беру, выписываю, например, TikTok, который мне зашел, и пытаюсь расширить информацию, потом найти по нему больше.
и так далее. Там, или мне часто находил э, на кусочки интервью, э, которые потом смотрел полностью, потому что мне нравился какой-то там кусочек, я такой: о, круто, интересно обсуждают, пошел туда. Э, в общем, я к тому, что э, если вы чувствуете, что вы теряете концентрацию, а концентрация одна из очень э, важных вещей в нашей жизни, без концентрации мы не можем доводить никакое дело до конца, мы будем бросать все на полпути. Э, если вы это чувствуете, значит, пора сделать какие-то шаги к ее возврату. А это чтение, например, тридцать-шестьдесят минут, просмотреть фильм от нуля и до конца без отвлечения на что-то. Прикиньте, да? <laughs> Блядь, просто.
дві тисячі двадцять четвертий рік, блядь.
Я помню, кстати, было время, когда я мечтал, приходил, смотрел фильмы э, какие-то, а они шли там час пятнадцать, типа, я такой: блин, хоть бы там два часа или три часа.
От би серія була три години, блядь.
Сейчас фильмы три часа, и люди такие: боже, как в кинотеатре три часа высидеть, это аж три часа, типа. Прикиньте, как вот все переворачивается в нашей жизни.
Да.
Поэтому, да, баланс, да, упражнения, да, все должно быть э, как-то взвешено и помогать друг другу.
Тут ще знаєш, що важливо, що, наприклад, в форматі є ще різні, різні е, люди і різні типи контенту, які ми споживаємо.
Мгм.
І я писав, здається, чи пост, чи комунікував про це сторіс. Люди, зверніть увагу, от просто, знаєте, як я дуже люблю через роботу. Аналітика для мене важлива сфера, і я аналітику з роботи перетягую і в особисте життя, багато чого аналізую, дивлюся, е, намагаюся встановити причинно-наслідковий зв'язок.
Мгм. Ага.
І е, просто передивіться, ви підписані на тисячу людей, е, в мене одразу питання, а нахуя? Ну, типа, нахуя ви підписані на тисячу людей?
Мгм. И люди сейчас так отписались от нас.
Я, е, і, типу, і, і мені хтось написав, я від тебе відпишуся. Мені на цей пост написала людина, я хотів на тебе підписатися, я не підпишуся, я почищу свої підписки, якщо зрозумію, це був найохуєнніший ефект. Ну, типа, знаєш, підписав, написати коментарі, типу, е, круто, і підписатися в, в пості, в якому я кажу, не підписуйтесь на кого попало, це, ну, типа, понял, але ніхуя ти не понял.
Ну да. Ну да.
А сказати, що я тебе збережу е, цей пост в цих, і повернуся, і він, і, і ця людина підписалася.
Мгм.
Ну, я просто ахуєл, наскільки, ну, прикольний кейс. І, типу, подивіться, якщо у вас, е, окей, ви зменшили підписки, потім у вас сто підпис, е, підписників, у вас декілька філософів, істориків, Леви на джипи, Коля, Стас, ще, блядь, якийсь спортсмен, політик, бізнесмен.
Мгм.
Якщо ось так, і кожен із них, да, тому що зараз ми багато там постік, рілс, щось легесеньке і так далі, але якщо от такий контекст, то зрозуміло.
Мгм.
А якщо ви споживаєте дерьмо, то повертаючись до слів Омара Хаяма, да, то тоді, якщо ви...
Мы то, что мы едим. Нет, это Стэтхэм говорил.
Да, Амар Хаям дуже казав гарну фразу, не буду її повторювати, тому...
Давай, повтори.
Е...
Ми то, що ми їмо.
Ребят, запомните это. Надо вот так вот так написать.
Да. І якщо ми їмо от такий, типу, просто виключно лебігу, то ви лебіга.
Ну, <laughs> не, ну в целом, да, ребят, есть фильм «Умница» Уилл Хантинг, и он там прикольную тему в баре говорит, что ты, когда сейчас начинаешь потреблять одного философа, ты думаешь, как этот философ. Через какое-то время ты прочитаешь другой труд, и ты начнешь думать, как этот. И в какой-то момент у вас будет формироваться все больше и больше знаний, и у вас начнет свои знания какие-то производиться и свои выводы. Поэтому э, вот это вот то, что сказал Стас, это как раз диверсификация. То есть разные люди, которые дают разные знания для того, чтобы выросли.
Тут посміялись, тут погрустили, тут подумали, і тоді все нормально.
Да.
Дякую, що були з нами.
Yeah.